Вітаю всіх! Тепер хочу зробити загальну ситуацію по обстрілам країни на жовтень місяць. По країні. Жовтень двадцять двадцять п'ять. Загальна ситуація по обстрілам країни. Країни. Наголошую. По містам в мене є в профілі, шукайте. Або якщо вашого нема, чекайте. Загальна енергія. І так, загальна енергія на жовтень, енергетика, критична інфраструктура. Далі. Логістика, мости, дороги. Місця скупчення людей, точкові удари, військові, підприємства, промзона і щось серйозне пов'язане з фінансами. І так, інтенсивність яка буде цих ударів? Ну, досить по дев'ятці мечів, я би скажу, нерви робитимуть. Маніпуляції відразу. Він змінює тактику ворог. Карта маніпуляції. Ага. І військова допомога, підтримка партнерів. Дивіться, на дні колоди також сонце. Енергетику нам можуть класти. Серйозно. Обстріли інтенсивні, але не скажу, що прям, прям, прям. Деякі будуть страждати кожен день, самі розумієте, блін, хто. Без мата сказати не можу, але не буду в мати гнути. Є мені за що й гнути. Задовбали. Тепер давайте подивимось. У жовтні місяці обстріли будуть сильніші, ніж у вересні по країні. Двійка пентаклів. Тепер ситуація буде плюс-мінус, яка була. Десь більше, багато маніпуляцій. Знову таки, вони маніпулюють, роблять нерви. Руйнування. Їх цікавлять конкретні руйнування, матеріальні втрати. Тобто, розумієте, якщо казати, що головна енергетика, їх, ну, грубо говоря, руйнування теж цікавить. Вони можуть політати, політати двома, третім довбануть. Ну, грубо говоря. І зробити нерви. Дев'ятка мечів, нерви, розпач зробити. Ось що і робили на Харків за вересень місяць. Я можу казати про Харків, далі думайте самі. У Харкові було таких серйозних два дні обстріли, два дні. Все інше це було маніпуляції. Два дні за місяць, вибачте, я не скажу, що це багато. А два тижні взагалі були класні. Кажу, багато – ні. Тому, а жовтень також випадає плюс-мінус. Майте на увазі, що вони можуть одних добанути раніше, одних пізніше. Атомники майте на увазі також небезпеки. Все.